Еклезіастова, 5 розділ: не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем Бог бо на небі, а ти на землі. Тому то нехай нечисленними будуть слова твої, бо як сон наступає через велику роботу, так багато слів має і голос безглуздого, коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни, краще не дати обіту, ніж дати обід і не сповнити, не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх, і не говори перед Ангелом Божим, це помилка, пощо Бог буде гніватися на твій голос, і діла твоїх рук буде нищити, бо марнота в численності снів, як і в маногості слів, але ти бійся Бога. Якщо ти побачиш у краї, якому утискування бідаря, та порушення права та правди, не дивуйся тій речі, бо високий пильнує згори над високим, а над ними всевишній. і пожиток землі є для всіх, бо полей сам цар обробляє. Хто срібло кохає, той не насититься сріблом, хто ж кохає багатство з прибутком, це марнота також. Як маєток примножується, то множиться й ті, що його поїдають, і яка користь його власникові, як тільки щоб бачити очі його. Сон солодкий в трудящого, чи багато, чи мало він їсть, а ситість багатого спати йому не дає. Є лихо болюче, я бачу під сонцем його багатство, яке бережеться його власникові на лихо йому, і гине багатство таке в нещасливім випадку, а родиться син і не має нічого у нього в руці. Як він вийшов нагий із утроби матері своєї, так відходить і знов, як прийшов, і нічого не винесе він з твого труду. Що можна б узяти своєю рукою, і це теж зло болюче, так само як він був прийшов, так відійде, і яка йому користь, що трудився на вітер. А до того, всі дні свої у темноті, і багато мав смутку, хвороби та люті. Оце, що я бачив, як добре та гарне, щоб їла людина й пила, і щоб бачила добре в усьому своєму труді, що під сонцем ним трудиться в час нечисленних тих днів свого віку, які Бог їй дав, бо це доля її. Також кожна людина, що Бог дав їй багатство і маєтки, і владу їй дав споживати із того та брати свою частку та тішитися своїм трудом, то це Божий дарунок. Бо вона днів свого життя небагато на пам'яті матиме, то Бог в її серце шле радість.